Пум, пум, пум. Всім привіт, мої дорогі друзі, мене звати Богдан, а ви на каналі ГРАЄМ. Сьогодні ми продовжуємо ikai. Перепрошую, попав по мікрофону, просто він в кадрі, я його зараз попробую забрати. Борюся з тою штукою, як воно правильно, лапа називається чи як? Без поняття. От, так. Добре, ми минулого разу закінчили тут. Блять. Ну чого ж так з самого початку лякати вже? О-о-о! Куди? Фу! Фу! О, ну все, ну молодець. Починається. О, це треба йти, напевно. Ладно. Біжи, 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 біжи. Опа. Хтось великий важкий, да? О, мабуть, треба бігти. А... Е, яка неприємна фігня. А, ага, о. Є сенс до тебе підходити? Зараз на мене накинешся, ну. А, ні. Просто сидить і дихає. Ну ладно. Але до тебе, звісно, спиною би не повертався. А, так, окей. Що в нас тут? Свічки, свічки. До речі, вже не можна дістати. Тут що? О! Хм, ладно.
It doesn't seem like it'll work. I'd better repeat it.
Перепрошую, я трохи кривий. Треба, мабуть, отак от намалювати.
I must look at the bigger picture to think of the correct pattern.
Я маю подивитися на більшу картину, щоб правильно намалювати. Тобто це неправильно. Ясненько, а як... Стій, курча ляга там. А де велика картина? Ну, це велика картина. А... Може, типу татамі якось розташовані? А, як ж то правильно?
А тут більше нема де подивитися. Подивитись на більшу картину. Та тихо будь. Стоїть тут. Ну, блін, плюс-мінус, похоже. Окей. Та де, не ясно, я, я не шарю, що треба зробити. Ну, типу, тут є якби варіант пройти, та? Отут, типу, якісь полоски. І отут, а правильно? Ну, типу, ну не знаю, може це є якась підказка. Значить, тут а нижні, типу, буква Г, тут щось, типу, сюди. Ну, давай малюємо. Будемо малювати, я без поняття. Назад, ну, яка то має? Напевно, отак, ну. Оп. Так, звідси сюди. А, все? Я думав, що отут посередині треба буде, типу, оце. О, пропав. Тут нічого нема, тут нічого нема. Ну, вперед. Оу!
A sinister aura surrounds the core of this illusion. There must be something here.
Щось тут є. Щось має бути. О. Яка неприємна штука. Давай сюди. Шафа. Добре. О! Можна відбивати. Пум, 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 пум. Пум. Хі, клас. Так, а ми щось конкретне шукаємо чи що? Я не можу зрозуміти. Типу, я просто ходжу тицею, але хто зна. Пуф. Ой, тут щось ціле дерево. Так, окей, добре. Відро. Е, о, катана є. Катан? То треба було катану знайти. О, що. Добренько. А, <laughs> а куди тепер йти? Питання. Не сюди, не сюди. Не сюди, не сюди. Та якщо що, то просто зробимо коло. Що вже там? Вроді би щось світиться. О!
My robes look thinner before his piercing eyes. I felt observed, but nothing compared to the first time I saw my kimono tearing off. I guess I finally got used to it.
Ладно.
Has someone been drinking here?
Хтось тут пив? А, і ми випали. Ну та чом би й ні.
Прес... Е, ладно. А що, що робити? А, то все, ми тепер можемо захищатися. Ой. А це щось не б'ється. Що ще можна розбити? Ага. Ану. О, чайник, підігріємо. <laughs> Хм, цікава фігня. Ладно. До речі, катаною не так вже і легко вдарити. Якщо що. Треба мати майстерність. Ну, тобто, сама катана не є супер важка. От, але... Ну, типу, варіант е, такий, що під час удару треба прям дотримуватись конкретного кута, щоб правильно попасти. От, і якщо цього кута не дотримуватись, то відповідно під час удару ти не зможеш нанести е, сильний удар. Що, ще раз треба пити? Ну, давай. А, тобто ми можемо тільки під газом це робити. Треба затримувати. Так, добре, це вже я не можу побити. Добре. Ну, зрозуміло. Так, ще одну катану я розбити не можу. Ну. Коротше кажучи, я так зрозумів, що просто треба розбити максимальну кількість посуду, чи що? Так, все. <laughs> Дія, вона знов закінчилась. Чи там саке, саке. Поїхали. Давай, оп. Я просто не знаю, що, що, що ще можна розбити. Ну, тут не б'ється. Не б'ється. Теж не б'ється. Ні, ліхтарики не б'ються.
There was a new notch or stain every day.
Опа.
I was doing my best, yet it was impossible to clean or repair.
Що за Silent Hill? Що за Silent Hill?
I became one with the house, my prison, both of us on the verge of collapse.
А стеля була така висока? Ну. Ладно. Окей. Ага, то не я йду, якщо що, я тільки керую камерою.
I'm begging you.
Не треба.
Please don't.
Каже, я благаю тебе, не треба.
Please stop.
Будь ласка, зупинись. Чик. А за що?
Це, до речі, не я, якщо що. То...
Indeed, it is her. The suffering of that woman seemed too real.
Це вона.
I used to imagine my future next to the infamous samurai this way.
То ти мене налякав минулого разу. Але гівнюк. Опа. То ми звідси десь прийшли, так? То ми ходили, сліди лишали, чи що? Я не можу зрозуміти. Чи це хтось? О! І що, і куди? А, я думав, щось треба буде малювати. Hello, на око. Харука. Так то Харука.
It can't be possible!
Сестра?
Is it?
Wanna play, sister? For the sake of the old days.
Опа. Хоч пограти, сестричко? Та як колись. О! Я пам'ятаю цю гру. Це треба... Треба катану знайти, та? Цікаво, я... А, я, я не падаю, до речі. Тоді, коли ми грали в... Ну, сестра ховалася, то якщо довго бігти, то... А де? А, во. Є, піймав. Якщо довго бігти, то можна було впасти. О, привіт! О!
My sister deserves a different ending.
Ну, так вже менш страшно.
Special ritual materials are kept at the highest spot of the shrine.
Я бачу сліди. Напевно, ведуть мене кудись. Точно не сюди. Та, та, я бачу. Якщо, якщо не видно, то от, от, от сліди. От. Вони кудись ведуть. Сюди, туди, туди чи сюди. Ага, от вони звідси йдуть. Оп. І звідси. Так, ми тут були. Може сюди? Так, тут я нічого не бачу. Але... І... Хто загасив? Я тут спеціально запалюю, щоб ба... Тихо будь! А, до речі, о. Але тут зачинено. От, добре. Давайте подивимось. Ну, точно не тут, так? Тут нічого немає. О, сліди. Оп. Ніхто не ходить? Щоб то не з шафи пропали?
Так, добре. Наверх, на низ я не знаю, просто... Бля. Ворона.
I beg your pardon, Uncle. I ought to open the sacred cabinet.
А, я відкрию цей кабінет. Окей, а що робити? О, фіолетовий. Поставити фіолетовий. О, зелений. Куда? Ти сюди. А, я його все одно підняти не можу. Лови! Диви, бо ще розіб'ється. О, я ще один побачив. Хе. Добре, так. Давай. Бери. У-у-у, мурашки, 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 мурашки. Не треба ото. Чого ти починаєш? Зелений. Так. Тут я бачив десь жовтий. О! Жовтий. Е, так. От тобі жовтий. Ще два. Синій і червоний. Блядь. Ой, добре. Харука. Лякаєш, як має бути. Це не просто так, напевно, там це. Тут нічого нема. Нічого нема. Нічого нема. Нічого нема. Коники. А, ладно. Та тихо будь. Та я шукаю. Де є? Я впевнений, що десь близько, просто треба полазити. Та ну все, перестань. Де скільки свічок є? О, можна все засунути прямо собою. Тю, не тут. А де? Може десь тут? О! Оп. Знайшов. Жаль, що не можна просто взяти, позбирати. Тихо будь. Синій.
The final piece. After all, no one could have unlocked it without Uncle's well-kept jewel.
Останній. Ага, оцей, напевно. Ну. І що? Є сенс закривати, не закривати? Я не розумію просто. Тут щось треба може зробити.
Тут взагалі нічого не помінялося. Привіт. <laughs> Ну. Е, може якось поперескладати? Не шарю. Ну. Хм. А це цілком може бути схема. Ану. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Фіолетовий. Правильно. Синій. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Синій тут. Червоний. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Червоний. Ну і жовтий. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. А, блін, ні, жовтий з червоним поміняти чи як? Вот що то було. О! Страшна маска. А, що треба взяти? Ембі. Якийсь демон.
An irregular wooden piece is core to the ritual. However, it won't take effect unless the candle is lit.
Незрозуміла штука.
Both figures of the newborn artwork need to be named before they are stabbed with the sharp blade of the crime's author. The light will only fill the void of an unfinished canvas with the right shadow.
Чи не здається, що ця штука дуже похожа? А ну. Це ж... Ага. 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 О! А ну-ка. Не в ту сторону. О! О, то виявляється, тут ще хтось був. Ем...
Uncle was not reacting to his threats. So he gave up on your wedding. But did you really think this was all over? He forced me to marry him instead. And you didn't even know it. I loved you, sister. I didn't want you to marry him either.
Не треба мені говорити під руки. Loved me, sister.
Even when I married him, I was glad you could escape.
Дай мені нормально малювати, я малюю по стінах, чекай.
I felt lonely.
У мене немає права на помилку.
You abandoned me. The distance, the wounds, the ignored letters.
Я пам'ятаю, в дитинстві малював по стінах. Ну, не стільки я пам'ятаю, скільки мої батьки. Раз на стіні телевізор кольоровий намалював.
I can't help thinking it should have been you.
У нас був кольоровий телевізор.
You were both my murderers.
Коли там в дев'яностих.
Yet you just live peacefully, with no worries or
I'm sorry, Haruka. I
Фух, я, я навіть
threats.
really am.
не дихав, здається, поки малював.
You don't understand. I won't harm you again. I'm going to fix it all.
Так, тепер тут. Головне, щоб та Харука під руки мені не крикнула, бо я, блін, злякаюся. І явно напортачу. Так. Вітер, перестань. Я малюю. Так. Аж сердешко чути. Так, оп. Так. Явно зараз крикне, злякаюсь і намалюю не то. Ану.
Everything will be as it should have always been.
Добре. Все? Опа. Тиць.
No!
Йоп. Чо кричиш? Дивися, бляха, взяла за моду собі викрикати. А, то той лист, що ми знайшли. На око.
Not anymore.
Харука. Зараз не зрозумів. Тобто той лист, що ми знайшли наприкінці, то ми й написали, чи що? Інтересно. Коротше кажучи, нічого не зрозуміло. Ну, але все. В принципі, вклалися в двадцять хвилин. Кінець гри. От. Е- доволі такий атмосферний хорор, трошки був зі скрімерами. Цікавий, трошки незрозумілий. Не люблю такі хорори, де треба довго лазити і тицятись в щось. От, і думати, ну, що не так. Що ти повинен знайти, що ти повинен зробити і так далі. Ну, тим не менш, ми його пройшли. Я дуже вдячний, що ви були зі мною весь цей час. Додивились відео до цього моменту, підписалися, поставили лайк, обов'язково прокоментували, що вам сподобалося, що вам не сподобалося. Е, пам'ятайте, що все буде Україна, донатьте обов'язково на Зе Ес У і слава Україні!